З першого разу іспит.
Реально, реально, правда.
Реально, правда? Це не то, що я вам говорив на початку, що з першого разу ви такі думаєте, та він трендить.
Та, та, та. Конечно, так і думала.
А вже? Але вже переконались, що реально, правда?
Реально, реально.
Ну, що можете побажати наступним студентам, які будуть вчитися? Не переживати.
Вчитися гарно, да, не нервуйте.
Правда? Виїхати всі години.
І пропускайте пішоходів, якщо вони підходять.
Припускайте. Бо шкода такої помилки, правда?
Бо е, шкода, шкода.
Шкода такої помилки. Але те, що ви здали, ви молодець, я вас вітаю.
Ой, добре, дякую вам.
Будьте гарним водієм.
Буду обов'язково.
Молодець. Все, ваше. Ви вже водій? Клас! Все, супер. У вас все вийде, ви молодець.
Добре. Дякую вам за навчання.
Все, бувайте здорові.
Да, удачі.
<laughs> Удачі вам теж.
А коли завтра забирати?
Завтра можете собі прийти. Завтра що за день? П'ятниця. Так, так, так.
П'ятниця, з якої?
З дванадцятої вони приймають. Приходите, оплачуєте, кажете, я по посвідченню водія, оплатили квитанцію, йдете, там є спеціальне віконечко, крайнє ліве, і ви собі там фотографуєтесь.
Так. Оплата, а потім сюди. Там жива черга чи як?
Фотографії. Та, там жива черга.
Ага. Все, дякую вам. До побачення.
Все, успіхів! До побачення!